Поговоримо. Тетяна Бойко.
10 секунд.
Ні.
До механізмів громадського контролю, про які ми вже сьогодні говорили, тому що зараз це є дуже важливо. І хочу сказати, що якщо механізмів контролю не буде, то дракон, який помер, дуже швидко народиться новий. Ми вже бачимо, як лупиться ця голівка і вже тріскає шкірочка. Тому має бути механізм і контролю, і допомоги. І зараз нашим міністрам дуже сильно потрібна така от, власне, допомога цих громадських експертів, яких в нас є досить багато. Що це можуть бути? От, наприклад, міністр Гройсман, про якого вже сьогодні згадували, створив три профільні експертні робочі групи. Ми повинні активно брати участь в цих робочих групах. Ми вже виросли. Ми зробили помилки в 2004 році, коли я була активісткою кампанії «Пора», і ми тоді оголосили, скажімо так, нашій владі суспільну довіру. Зараз ми не маємо права зробити такої ж помилки. Ми повинні активно контролювати і
Тані, зачекайте, будь ласка. Пане Федоренко, не торгуйтесь про 10 секунд, буде ще слово, чекайте.
входити в ці робочі групи і активно пропонувати, лобіювати ці свої ідеї, доводячи їх до законопроєктів, і лобіювати їх або через уряд, або через народних депутатів, от як через реанімаційний пакет реформ.
На базарі.
І я хочу сказати, що буквально ми вже завтра повернемося до ідеї законопроекту 3378 про відкритий реєстр. Чому? Тому що міністр Гройсман, можливо, він навіть ще цього не догадується, але завтра, коли він буде представляти свою концепцію в комітеті ЖКХ, він наштовхнеться на проблему закритості реєстрів, тому що співвласники не зможуть об'єднатися, ні створити ОСББ, ні взагалі ніяким чином приймати рішення, якщо вони не будуть знати інформацію про своїх сусідів.
Спасибі. Таню, дякую.